Сьогодні у відео зарядні станції Full Energy. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. З перших днів аварійних відключень електроенергії я, як і багато українців, зайнявся пошуком автономного джерела живлення. Питання з гаджетами закривають два павербанки. Питання з освітленням вирішилось легко: жменя батарей, акумуляторна батарея та світлодіодна стрічка. Питання з інтернетом було закрито 10 років тому назад. Провайдер проводив оптоволокно і встановив блок безперебійного живлення. Від нього працює медіаконвертер і роутер. Може, хто впізнав себе? Ставте лайк. Світло є, інтернет є, Діма, заспокойся. Але попереду зима. Новий запит на тепло. Треба живити циркуляційний насос опалення, а він потребує 220 вольт. Після невеликих розрахунків швидке, бюджетне, емоційне рішення – замовити інвертор, акумулятор та зарядний пристрій. На той момент по магазинах вже нічого нема, а то, що пропонували, ціни космос. Зробив замовлення в Китаї. Все мало приїхати наприкінці грудня. Мене це влаштовувало. Але щось пішло не так, і посилку я отримав вже в новому році. І поки я чекав, глузд до мене потроху повернувся. Поясню. По факту процедура наступна. До акума під'єдную зарядний пристрій. Зарядив. Під'єдную АКБ до інвертора. Світло виключили, використовую. До речі, інвертора на 1,5 кВт і акумулятора 100 Ах вистачає на освітлення, насос опалення, телевізор, заряджаю гаджети і працює холодильник. Зрозуміло, чим менше навантаження, менше пристроїв увімкнено, тим на більш вистачає батареї. Пара світлодіодних ламп і насос опалення працюють близько 6 годин. З появою електрики під'єдную зарядний пристрій, щоб зарядити батарею. І так далі. І так кожного разу. Окей, я хлопчик, але і мені це вже набридло і дратує. А що казати про дівчат? І те ж саме стосується і людей похилого віку. І дійсно є зручне рішення. Все в одному. Ось вам відро електрики, зарядні станції від виробника якісних джерел живлення Full Energy. SBGA-300, SBGA-600 і SBGA-1200. До речі, в нас зараз нема світла і софтбокси живляться завдяки SBGA-1200. По суті, зарядна станція – це пауербанк з розеткою 220 вольт змінного струму, правильною синусоїдою, що важливо для пристроїв з двигунами, наприклад, холодильник або котел. Маємо три варіанти потужності і ємності. Кожен може закрити свої потреби під час вимкнення електрики. Потужність вказує, яке навантаження можна під'єднати, а тривалість роботи залежить від ємності батареї. Молодша зарядних станцій Full Energy SBGA-300. Вбудована літієва батарея живитиме пристрій потужністю 250 Вт майже годину. Більше 40 годин світитиме приємним світлом вбудований ліхтар.
Присутня розетка для пристроїв, що живляться від 220 вольт. Від повної батареї вийде зарядити 5 разів ваш ноутбук. Окремо підключаються пристрої з живленням 12 вольт, наприклад, автомобільний холодильник через роз'єм прикурювача або роутер через роз'єм 5521. Присутній блок USB виходів. Одночасно можна заряджати до 4 смартфонів і планшет. Два роз'єми підтримують швидку зарядку 3.0. Окремий вихід USB-C потужністю 100 Вт. На екрані відображається рівень споживання і рівень зарядки батареї. Наступні станції Full Energy SBGA 600 і SBGA 1200, відповідно 600 і 1200 Вт потужності. Класично для зарядних станцій роз'єми живлення постійного струму 12 вольт, розетка змінного струму 220 вольт і USB-виходи. SBGA 600 і SBGA 1200 можуть похизуватись бездротовою зарядкою. У SBGA 1200 їх дві. При однаковому навантаженні до 300 Вт SBGA 600 пропрацює в два рази довше, ніж SBGA 300, а SBGA 1200 у 4 рази. Зарядні станції Full Energy заряджаються від мережі 220 вольт, а також від сонячних панелей. Висока напруга – це завжди небезпека. Пам'ятайте про це. Не використовуйте зарядну станцію в якості блока безперебійного живлення. Під'єднуйте пристрої напряму до станції і в жодному разі не використовуйте подовжувач вилка-вилка. Зарядні станції Full Energy врятують вас від зайвих клопотів. І пам'ятайте, світло є там, де є Full Energy.